Вітаю всіх. Я хочу зробити відео. Ось скоро вибори в Росії. Я бачила в новинах, що <coughs> вибачте, на окупованій території завозять людей для голосування. І тепер мені в коментарях написала одна жінка з Донецької області, дуже крута, крутий коментар. Мені просто таких не вистачало. Досить хайте хрінових тарологів в хрінових колобках. Ви хайте, ви хайте тих, хто стояв на Майдані в чотирнадцятому році. Дивіться, в мене така мисля. А хто ж стояв тоді на тому Майдані? Хто там лазив? У нас є три міста, де було Харків, Луганськ і Донецьк. У нас їх три, чотирнадцятий рік. Там було їх три міста. Я е, пропоную почати з Луганська. Луганська область окупована. Зараз. Ну, як є. І я хочу зробити спочатку Луганськ. Харків теж зроблю. Харків зроблю. Всі три міста, які ось, ви знаєте, через оцей чотирнадцятий рік. Хто ж там скакав? Давайте подивимось. Хто винен? Ось, беру Луганськ. До речі, ось мені цікаво, через кого я не змогла тоді на роботу піти. Ми тоді з Луганська, саме з міста, перевели когось на ту посаду, коли я повинна була піти працювати. Ось мені цікаво, хто ж там наскакав собі такое. Хто ж там скакав, що через цих немісцевих на роботу набрали? Ну, це не тільки я так була. чотирнадцятий рік, ось Луганськ. Так, давайте подивимось. Місто Луганськ. Так, за приєднання до Росії. Місто Луганськ, дві тисячі чотирнадцятий рік. Був Майдан. На, у тому Майдані за, на підтримку приєднання до Росії найбільше виступали такі категорії людей. Давайте перевіряю. Я беру три категорії. Так. На Майдані у дві тисячі чотирнадцятому році в місті Луганськ за приєднання до Росії були за, кричали активно за такі категорії людей. Давайте. Жителі міста Луганськ, жителі Луганської області і інші приїжджі, яких привезли спеціально. І дивимось. То, що був капець, ось, отепер. Дивіться, Луганськ, Луганська область, основна маса була просто в шоці, офігевші. Так, місто Луганськ. Я бачу, що у вас був капець. Домовленості. Місто Луганськ. Так, з міста були. Однозначно були за гроші. О, за гроші. За гроші швидко з міста були. Але це не основне. Так, о, Луганська область. Бачу туз пентаклів, теж гроші. Любителі бабла були.
Так, теж грошеняточки цікавили. І що буде краще? Що вам буде краще житись? Ну, а ви в тупік зайшли. Угу. Луганська область, надії, які зайшли в тупік. Луганська область. Ну, були, скакали. З областю тут не все так добре. Надії були, що пообіцяли. Місто також було проплачене, але дуже емоцій багато було. Емоційність. Так, інші, тих, кого привезли. Давайте. А ви знаєте, чому їх привезли то? Бо місцеві потім не дуже почали. Угу. Ось, для цього їх і привезли. Роз... Ось. А ось тепер я бачу реальну картину. Я хочу сказати, дивіться, найголовна була, була тема тих, кого привезли. Ось. В них не було виходу. Головні, не місцеві. Місто так, місто було за бабло, область за бабло, але вони потім в жопі оказались, вибачаюсь. Тих, кого привезли, Луганськ. Створили цей майдан і виграли цей майдан за, за рахунок тих, кого привезли. За, за тих, кого реально привезли. Не місцеві. Так, добре. А здали територію, область, місто. Це наша влада? Так, наша влада. Ось, розумієте, тому я така, наша влада стала. Наша влада. І що це як маленька перемога. В чому? Потім, типу, відбивали. Наша влада стала. Луганськ, така у вас ситуація. На жаль, неприємна. Неприємна, але ось. Завезли туди зброд.